О, швидше б уже Матембо знайшла воду.
Так, я хочу пити.
Досі нічого, Матембо?
Ні, нічого. Тепер тут зібралося ще більше звірів, які чекають на джерело. Навіть з моїми вухами не розчути, де воно.
Найважче у слуханні – це віднайти тишу. Шварі! Увага, звірі! Увага! Шш, шварі! Матембо потрібна тиша, щоб почути воду. Як колись мені, коли я шукала палицю.
Так, так, тепер я чую. Нам сюди, я впевнена.
Біжіть усі сюди!
Тут. Рийте тут.
Рийте! Зуказама!
Твінде Кібоко!
Нарешті! Ми знайшли нове джерело води на період засухи.
Це була слушна порада, Макіні. Здається, ти нарешті зрозуміла важливість тиші.
Саме так, Рафікі, чесне слово. О, час мій настав, діждалася дня. Він тут і тепер, від радощів я сяю вся. Нарешті дійшла ось мета моя. Слався цей день, що діждалася. Ніхто не бачив моєї палиці.
Не хвилюйся, Макіні. Твоєю бакорою може бути не лише одна гілка. Набагато важливіше, хто її тримає.
Молодчина, Матембо. Хоч було важко, ти не опустила хобота.
Ну, бо в кожного є свій обов'язок, адже так?
Так, саме так.